Ой.
Ну. Дивись прямо.
Ой, яке красиві слово буде.
Все.
Віддай татові конфету, будеш двома руками руль тримай.
Тримай руль. Рулюй давай. Дивись на дорогу прямо.
Боже, як тримає.
Це не мама сина.
Тут нема машин. Наліво. Наліво повертай. Повертай вліво.
Сам Рома, і Рома, Ігор всі.
Повертай вліво, Захарчик, по дорозі.
Що це?
Дивися на дорогу.
А за...
А туди ми ходимо, там, там, о.
Можеш поїхати.
Там є отаке море, і там вода живе. І рибки.
Ти їздив на море, так?
Да туди.
На озеро їхав.
Тудою?
Ой.
Де ми з тобою були? Рибу ловили з тобою?
Да, таку велику, велику.
О, таку велику рибу зловили.
Угу.
Одну чи дві? Три?
Да. І вот
Захарчик, це що таке справа? Що?
чепка.
Церква.
А там так рука і би, і те вони і не то не б'є. Я бачу дом.
Будинок культури, так?
Да.
І чия там біля будинку культури хата стоїть?
Де я?
Чия?
Я каже.
Бабусина.
Я бачу, бачу.
Твоя? Ми що тільки бачимо фонтан, так?
Він таке собі сказав, я бачу, бачу.
Я бачу твою хатку.
Свою хатку. Воно показує, де будинок, де бабуся живе, покажи мені.
Чекай, я
Покажи, де.
Треба повертати наліво.
Повертай наліво. Давай, повертай. Крути руля наліво, давай.
Він дивиться, де бабусина хата, так?
Я бачу її. Я бачу її.
Бачиш, моє маленьке.
Захарчик. Папа. <laughs> Давай ще раз.
Я бачу.
Папа.
Ой, капець.
А де?
Це теж.
Ой.
Всі люди повиходять. Думають, куди хто їде з такими звуками.
Хто тут живе, скажи мені?
Бабусь.
Бабуся живе тут, да?
Бабуся живе.
Приїдемо додому.
Зараз піду.
Ми ж ваші там кітки живуть.